Доброго ранку, діти! Які фігури ми зараз бачимо? Куля, куб. А які вони, діти? Об'ємні. А які ще ми знаємо фігури? Круг, квадрат, трикутник. Ось ми бачимо ще дві фігури: куля, круг. Яка між ними різниця? А між кубом і квадратом? Знайдіть у себе серед іграшок предмети, схожі на кулю. Вірно, м'яч. На куб. Кубики. Спробуйте сховати під одну долоньку квадрат, а під іншу куб. Яку фігуру легше було сховати? Чому? Вправа "Впізнай фігуру за тінню". Так, круг. Трикутник. Куля. Куб. Квадрат. Вправа ігри тваринок з фігурами. Тваринки теж вирішили пограти з різними фігурами. Хто стоїть першим? Яка в нього фігура? А хто другий? На якій фігурі він сидить? Яка тваринка третя? Яку фігуру вона обіймає? А яка тваринка четверта? Яка в неї фігура? А хто останній, діти? Хто з тваринок може котити свою фігуру? Так, котик. І це куля. А хто може побудувати з таких фігур, як у нього, будиночок?
Цуценя за допомогою кубика. Скільки об'ємних фігур у тваринок? Один, два. Цифра 2. А скільки плоских? Один, два, три. Цифра 3. Яких фігур більше? Плоских на одну. Вправа "Визнач закономірність". Необхідно визначити, які фігури необхідно намалювати в пустих клітинках. З якими фігурами ми сьогодні грали? Як відрізнити об'ємну фігуру від плоскої? Молодці, діти! До нової зустрічі!